Мені, як громадянину, досі не зрозуміло, яким чином все ж таки ця терористична група в складі, як мінімум, Сукачова і Федоряка діяла. Із матеріалів допитів Сукачова зрозуміло, що він плутається в схемі виготовлення вибухівки. Йому не зрозумілі деякі технологічні моменти. Абсолютно очевидно, що самостійно ця людина за обсягом тих технічних знань, якими він володіє, не міг виготовити вибухові пристрої. Мене дуже дивує і бентежить те, що слідство не допитало надзвичайно важливу людину в цій справі – брата Віталія Федоряка Тимура, який є високопоставленим працівником обласної прокуратури Дніпропетровської області, очолює один із її структурних підрозділів. Справа в тім, що той же самий Віктор Сукачов, і ці вже його покази демонструвалися в суді, заявляв, що Віталій Федоряк стверджував про наявність родичів в правоохоронній системі, зокрема посилався на брата, і на те, що в разі небезпеки викриття, брат завжди прикриє. А в разі, якщо Віктор Сукачов буде діяти неналежним чином, не так, як йому казатиме Віталій, то той же самий брат може вчинити і певний тиск. Відповідно, мене дивує, чому слідство не знайшло можливості провести оперативно-слідчі дії, зокрема обшук у приміщенні Тимура Федоряка. Було визначено 13 осіб, з якими щільно спілкувався Віктор Сукачов. У всіх цих 13 осіб не те, що здійснили обшук, у когось зупинили бізнес, в когось переворотили не тільки їхні власні приміщення, будинки, квартири, друзів, родичів і так далі і тому подібне. Тим не менш, настільки важлива персона, що роль якої в цій справі не з'ясована, як Тимур Федоряк, залишається поза увагою правоохоронних органів. У мене виникає питання, яке я сам вважаю риторичним. Можливо, надмірна активність прокуратури Дніпропетровської області, в якій працює пан Федоряк, надмірна активність пані Марчук у цій справі якраз і пов'язана з тим, що є що приховувати цьому відомству. Що це відомство не лишень запопадливо прогнулось в особі генерального прокурора Пшонки перед президентом України, а що, можливо, це відомство причетно не тільки до спеціальних операцій з контролю над цією справою, бо ми бачимо скрізь всюдисущу руку прокуратури. А можливо, це відомство або окремі його працівники брали участь в тому, що називається мовою спецслужб, рефлективному контролі за діями цієї терористичної групи.